На Бахмутському напрямку окупанти продовжують тиснути на Часів Яр. Якою нині є ситуація в місті, чи активніше виїздять мирні жителі, нам розповіла кореспондентка Громадського радіо на Донеччині Яніна Львутіна. В ефірі працювала Олена Новікова. Наскільки я розумію, ну журналістам туди вже не можна, але ж хтось звідти виїздить, ймовірно, волонтерами можна було з волонтерами поспілкуватися.
Так, дійсно, журналісти вже туди не заїжджають, не заїжджають і волонтери. Ми спілкувалися з волонтером Євгеном Ткачовим, це місцевий житель Часів Яру, який до останнього навідувався у цей населений пункт і привозив туди жителям питну воду, привозив гуманітарну допомогу, привозив корм для тварин. Зараз ми поспілкувалися з ним, він вже не, при, не в'їжджає в Часів Яр через те, що ворожі дрони вже літають по населеному пункту і, зокрема, в центрі міста, де нещодавно ще, власне, волонтер Євген Ткачов розвозив гуманітарну допомогу свою. Зараз чоловік каже, що е, поки що не заїжджає, але е, в нього є наміри заїхати в населений пункт, якщо буде потреба в евакуації місцевого населення. Також ми поспілкувалися з головою Часів Яру Сергієм Чаусом. Він сказав, що зараз залишається в населеному пункті шістсот сімдесят людей, тобто люди потроху евакуюються. Буквально на днях він евакуював звідти двох людей в броньованій капсулі. Тобто очільник міста каже, що заїжджає в населений пункт, привозить туди гуманітарну допомогу, привозить туди ліки і евакуює населення, які а, виявляють до цього бажання. Каже, що евакуація ще може поки відбуватися, але через те, що ворожі дрони а, пролітають і пролітають вже по всьому населеному пункті, то навіть броньована капсула наразі не забезпечує ось цілісність, цілісність життя на всі сто відсотків, бо каже, що зараз ті дрони, які літають, і те, що вони на собі несуть, це дуже велика загроза навіть для броньованих капсул.
Ну...
Зокрема, також ми поспілкувалися з чоловіком, який самотужки виїхав з Часів Яру. Це місцевий житель Олексій, він був пастором місцевої церкві. Він виїхав на власному велосипеді <clears throat> з населеного міста, сказавши, що вже окупанти наблизилися впритул до його місця проживання біля каналу, і що зараз там залишатися дуже небезпечно, що буквально бої там в п'ятисот метрах від нього відбуваються. І через те, що прилітає вже неоднократно по його будинку, він виїхав до сім'ї в Чернівецьку область, і ось ще сьогодні він працював як волонтер з іншими волонтерами з Чернівецької області, годував Збройні Сили України, військовослужбовців українських безкоштовних, безкоштовним бограчем, безкоштовним, безкоштовною кашею, насипав їм м, цукерки, а, і сладощі. А, була можливість у волонтерів, е, а, приготувати до військовослужбовців справжнє таке, м, дуже смачне морозиво. Я ось сьогодні скуш-, скуштувала, і це, ну, дійсно справжн-, справжній такий пломбір, він дуже смачний. І, до речі, волонтери там не всі з Чернівецької області, тобто ось, е, людина, яка організувала ці безкоштовні обіди для Збройних сил України, вона, а, з Румунії, і його колега з Іспанії. Вони збирають кошти з, а, місцевих, е, громад, а, з людей, які вірують у Бога і приходять до їхніх, е, церков, де вони пастирі.
Ого.
І, і власне, ось ці волю-, ці люди, звичайні місцеві жителі, а, скинулися, щоб, а, люди змогли закупитися і приїхати в Донецьку область для того, щоб, е, приготувати обіди. А, обіди вони, м, роздають, е, усім охочим, і працює декілька груп, м, в, у, поблизу лінії фронту. Тобто ми працювали сьогодні біля Костянтинівки, годували, а, кашею військовослужбовців бограчем. Знаю про те, що, а, одна з груп працює в Лимані, одна в Слов'янську, тобто ось це найбільш така конгло-, конгломерація військовослужбовців, які там проїздом бувають, і через те, що вони виконують бойові дії, а, в бойових діях, е, приймають участь і виконують важливі завдання для захисту зараз населених пунктів Донецької області, то вони не завжди мають можливості щось собі приготувати, щось смачненько поїсти. То ось волонтери так віддячують їм за те, що вони зараз на захисті України.
Угу.
І Олексій каже про те, що він також приймає участь, для нього це дуже важливо, бо він вірить, вірить в Збройні Сили України, і що він хоче повернутися назад до Часів Яру, якщо окупантів зможуть відігнати від населеного пункту, то він, а, а, без сумніву повернеться назад там за місяць, за два, і буде знову нести там, а, служби, бо він а, і, о, мав змогу допомагати людям місцевим як в духовному плані, як пастор. Також він допомагав їм, м, а, з евакуацією, з ліками, з усім, чим міг допомогти. І також він дуже, а, гарний, а, майстер на всі руки, тобто він допомагав людям відновлювати свої будинки, постраждали від обстрілів, допомагав їм латати дахи, натягувати плівку на вікнах. М, Тож він вважає, що його місія в Часів Ярі ще не завершилася, і зараз тільки потрібно, щоб окупантів відігнали від Часів Яру. До речі, голова В Ц А Сергій Чалий сказав, що, е, самих окупантів в місті немає ще, і, е, всі вірять в те, що їх там і не буде. Але ситуація дуже ускладнюється через те, що, е, до окупантів прибувають все нові і нові, е, збройні найманці, і, е, там дуже зараз сильна навала, бо окупанти поставили собі нову ціль – захопити населений пункт до дев'ятого травня. Тож нас Сергій Чаус дуже попросив не їздити на свій страх і ризик поки що в Часів Яр, і дочекатися, м, що буде ось далі з розвитком подій в населеному пункті.
Угу. Угу. Ну, от я, власне, я хотіла запитати, що ти кажеш, з військовими спілкувалися, що вони кажуть стосовно ситуації під містом.
Ну, військовослужбовці кажуть, що треба більше зброї, більше треба боєприпасів, що не вистачає не вистачає цих боєприпасів, і вони очікують, очікують, поки Україна отримає нові боєкомплекти, нове озброєння, нові боєприпаси для того, щоб відігнати противника. Бо поки що а, ми забезпечені дронами, які є вже в Україні, є власне виробництво дронів, але не вистачає боєприпасів, які ми отримували від інших, від інших держав в рамках допомоги Україні. І зараз ось всі очікують на те, що ж буде далі. І, до речі, ми знаємо про те, що наразі не вистачає боєприпасів, снарядів і для П П О України, і через те ось деякі там все ж таки прильоти бувають наразі, страждає і Костянтинівка, і ось Слов'янськ цього тижня постраждав від ракетного обстрілу. Військовослужбовці не сподіваються, що окрім боєприпасів в Україну передадуть і далекобійне озброєння, яке допоможе нам зупиняти противника в тому, щоб вони там клепали свої ці нові боєприпаси. Бо ось, наприклад, ракета «Гром Е один», яка поцілила в центр Слов'янська цього тижня, в понеділок, то її виробництво відбувається в місті Корольові, це Московська область, і ще один завод такий з боєприпасами, де там кліпають ці ракети, знаходиться в місті Дубна, це також Московська область, і це п'ятсот кілометрів від України. Тобто, якщо нам надали би далекобойне озброєння, то ми змогли би призупинити виробництво нових боєприпасів ось цих ракет Х сто один, Гром Е один і інших таких ракет, які дуже шкодять зараз Україні з цими обстрілами.
Про ситуацію в Часовому Ярі ми поговорили із кореспонденткою Громадського радіо на Донеччині Яніною Львутіною. В ефірі працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.